Доброго вечора. Чи загрожує Україні вірус Чорного континента? Про це ми будемо говорити з гостями студії. Начальником управління Державного санепіднагляду обласної СЕС Валентиною Тищенко і лікарем-інфекціоністом обласної клінічної лікарні імені Зіновія Красовицького Ілоною Гайворонською. Вітаю вас у нашій студії. Шановні глядачі, ви можете задавати свої питання до учасників прямого ефіру за телефоном 617 107. Отож, від лихоманки, яка нині лютує у Західній Африці, передусім, вже померли 1500 людей. От хотілося б зрозуміти, чим саме небезпечний цей вірус, що про нього стільки розмов і такий ажіотаж.
Справа в тому, що цей вірус віднесений до контагіозних інфекцій з надзвичайно високим рівнем контагіозності до 95%.
Ну, що це означає?
Це означає, що практично із 100 осіб, які мали можливість заразитись, 95 захворіє.
Тобто
Хвороба небезпечна тим, що не розроблено специфічного лікування, не розроблено специфічних засобів профілактики, які б діяли саме на цей збудник. І зважаючи на таку важливість, дане захворювання внесене до переліку особливо небезпечних інфекцій, на які розпоширюється дія міжнародних медико-санітарних правил 2005 року. Це значить, що захворювання може набувати широкого розповсюдження в короткі терміни, і тому якби під особливою увагою Всесвітньої організації охорони здоров'я і медичної спільноти в цілому.
зараз ми подивимося досьє нашої першої учасниці ефіру, після чого повернемося до розмови в студії.
Валентина Тищенко, начальник відділу організації Держсанепіднагляду Головного управління Держсанепідслужби в Сумській області. Народилась в селі В'язове Конотопського району Сумської області. Закінчила Український державний медичний університет імені академіка Богомольця. Працювала лікарем-епідеміологом в Сумській міській санітарно-епідеміологічній станції. Завідувала відділом організаційно-методичної профілактичної роботи та епідеміологічного моніторингу Сумського обласного центру профілактики ВІЛ-інфекцій СНІДу. З 2001 по 2012 роки працювала на посаді завідуючої епідеміологічним відділом Сумської обласної санепідстанції. Має вищу кваліфікаційну категорію лікаря-епідеміолога та 11 ранг державного службовця органів виконавчої влади.
Ілоно Євгенівно, тож те саме питання і до вас. От, в принципі, вже було пояснено в загальних рисах, а от ви як інфекціоніст могли б, от, скажімо так, пояснити, щоб було зрозуміло простим людям, от чому ж така от ключова, скажімо так, небезпека, що це вже, ну, інтернаціональна проблема, цей вірус.
З клінічних ознак цієї хвороби являється те, що він не має якихось патогномонічних симптомів. Тобто він може розпочинатися як багато деяких інфекційних хвороб з високої лихоманки, міалгії, тобто болі в м'язах, може приєднуватися нудота, рвота і геморагічний синдром. Це є основна ознака і така загрозливий стан для стану людини – це геморагічний синдром. Лихоманка до 40 градусів і хворі, як завжди, летальні випадки бувають від геморагічного синдрому, тобто від кровотечі, як шлунково-кишкової або маточні кровотечі бувають. Ну, кровотечі можуть бути з різних органів і систем. І це є основною причиною летальності цієї хвороби.
Зараз ми подивимося коротку біографію нашої другої учасниці ефіру, після чого продовжимо розмову.
Гайворонська Ілона Євгенівна народилась у місті Суми в родині лікарів. З відзнакою закінчила Сумське медичне училище. З 1991 по 1997 роки навчалась у Харківському державному медичному університеті. З 1998 року працює лікарем-інфекціоністом в Сумській обласній інфекційній клінічній лікарні імені Зиновія Красовицького. У 2012 році отримала вищу кваліфікаційну категорію за фахом інфекційні хвороби. Неодноразово брала участь у заходах по ліквідації осередків, занесених на територію області небезпечних інфекцій – холера, пташиний грип, мікоплазмоз та інші. Асистент кафедри інфекційних хвороб Сумського медичного інституту, має 12 друкованих наукових робіт.
Може здатися, що нібито яке це має відношення до України, де та Африка, це дуже далеко, нам без різниці. Але от, як повідомила головний санітарний лікар Росії, у сусідів було виявлено два випадки з підозрою на лихоманку Ебола. Вони не підтвердилися, але сам факт, що вже є, скажімо, підстави, зараз дійсно глобалізований світ, певною мірою без кордонів, і там, що здається, це там за тисячі кілометрів, все це може виявитися дуже відносним. Тож, наскільки ймовірне от потрапляння хвороби на територію України?
Ну, ви самі вже відповіли на питання. Справа в тому, що Ми настільки маємо зараз тісні міграційні процеси, вірніше, широкі міграційні процеси між різними країнами, в тому числі студенти їдуть до нас, якісь туристи. Тому, в принципі, ну, якби вірогідність потрапити на територію України з мешканців Західної Африки, там, де це розповсюджене захворювання, є з одного боку. З іншого боку, наші громадяни подорожують світом і теж можуть, ну, якби перебувати з якимись діловими чи робочими візитами в цих країнах, де поширені захворювання. І якби тим більше, що Всесвітня організація охорони здоров'я не забороняє поїздки, вона лише попереджає про можливість інфікування на цих територіях, але не рекомендує обмежувати чи якось забороняти поїздки до цієї країни. Лише дві країни Африки заборонили відвідування своїми мешканцями країн, де поширена зараз, ну, де відбувається, вірніше, спалах, будемо так говорити, лихоманки Ебола. Тому, в принципі, така вірогідність є і є настороженість до цього процесу. От нещодавно була прес-конференція головного інфекціоніста і виконувача обов'язки головного державного санітарного лікаря України, де вони, ну, в принципі, ще раз наголосили про те, що настороженість є, про те, що посилено в пунктах пропуску на повітряному транспорті, бо, ну, літаками найшвидше ж потрапити в країну, і от, ну, в міжнародних аеропортах, куди прибувають міжнародні рейси, там на пунктах пропуску через державний кордон працює санітарно-контрольний пункт, де можливо виявити ну, людей з ознаками лихоманки. А вже далі, ну, перш за все, на таких людей звертати буде увага, а вже потім їм проводиться поглиблене обстеження, і у разі відсутності підстав, скажімо, для підозри про таке захворювання, вони будуть курсувати далі. І якщо буде необхідно, їм буде надаватись допомога медична.
Я знаю, Валентина Вікторівна, що хворі з лихоманкою, да, якщо їх виявляють в аеропортах, то вони поміщуються в карантин, да, на 10 днів, і це правило розповсюджується і на нашу країну.
Будь ласка.
Якщо люди або, припустимо, і студенти, да, прибувають з африканських стран і виявляються лихоманка в них, то вони поміщуються на 10 діб в карантин під нагляд.
Під медичне спостереження.
Так.
Тобто виходить, що ця хвороба дійсно вже зафіксована в різних країнах випадки, і вона...
В Києві, я перепрошую, в Києві навіть виділено на такий випадок, от якщо в аеропорту буде виявлений хворий, то передбачено первинну госпіталізацію в Олександрівську клінічну лікарню і дитячу лікарню міську В Києві, ну, тобто є вже місця, визначені місця, куди, якщо у разі потреби, буде госпіталізована така людина.
Міста Києва.
Ну, тобто, хоча кажуть, що от у нас завжди діють за принципом «поки грім не гримне», але все-таки вирішили готуватися завчасно, поки ще ситуації не виникло.
Ми вже трошки навчені попередніми пандеміями, і настороженість є, вона якби є завжди.
Так, настороженість є, безумовно.
Ну і виходить, що от оскільки вже зафіксовано випадки не у нас, на щастя, але от в тій же, наприклад, Британії, тобто Європа вже під загрозою, і вірус, скажімо так, вирвався за межі свого традиційного ареалу розповсюдження.
Ну, справа в тому, що не можна так однозначно сказати, що він
Вирвався.
виявився в Великій Британії, в Іспанії. Це особи, які перебували в країні.
Завозні випадки, так?
Це можна розцінювати як завізний випадок. Людина, яка перебувала в умовах епідемії, там лікар, наскільки засоби масової інформації повідомляють, і священник. Вони приймали участь як в наданні, лікар надавав, звичайно, медичну допомогу і мав змогу, ну, вірніше, на жаль, інфікувався, а священник там проводив певні місіонерські обряди, і тому теж інфікувався, на щастя, помер.
До речі,
На жаль, помер, вибачте.
Вибачте, у нас є питання в студію, пропоную послухати глядача, після чого продовжимо, будь ласка.
Здравствуйте.
Добрий день.
Меня интересует вот такой вопрос. Эпизоотическая обстановка в тех странах, откуда вот афро громадяне, которые у нас учатся в медицинском институте. Вот это меня как сумчанина институт это беспокоит. Эпизоотическая обстановка в тех країнах.
Дякую. Дійсно, це дуже важливе питання. От в Сумах навчається чимало студентів з африканських країн. Як стосовно їх здоров'я?
Справа в тому, що не тільки з країн, з багатьох африканських країн навчаються студенти в нашому медичному університеті, і не тільки в медичному університеті. Безумовно, якби Ілона Геннадіївна вже сказала про це, коли вони приїдуть на навчання після канікул, вони будуть оглянуті, і якщо це будуть особи з країн, де поширена лихоманка Ебола, то за ними буде встановлено медичний нагляд на необхідний термін.
обов'язково.
Це, ну, зазвичай на 10 днів, а далі вже за цей час з'ясовується ситуація. Тобто, в принципі, але я повторюся, що ці студенти, вони ж не пішки до нас прийдуть, вони прибудуть повітряними авіалініями, і якщо у них якісь <clears throat> ну, симптоми захворювання вже будуть виявлені на етапі в аеропорту, то вони виявляться ще раніше, чим вони дістануться до міста Суми.
Скажімо так, Валентина Вікторівна, що студенти, які прибувають до нас на навчання, обов'язково проходять медичний огляд. Обов'язково. Тобто вони, незалежно від свого бажання чи небажання, вони оглядаються лікарем. Є медичні пункти в університетах наших, і, звичайно, якщо є Людина з ознаками якимось, да, лихоманки чи якимись іншими скаргами на своє здоров'я, це обов'язково є такі настороженість, да, до цього студента.
А чи проводиться якийсь моніторинг? Бо зрозуміло, що зона поширення вірусу – це ж не вся Африка, це певні, скажімо так, кілька країн, так, де це найбільше розповсюджено.
4 країни.
Тобто, щоб от саме, скажімо, враховувати цей аспект громадян саме цих держав, які звідти прибули.
Справа в тому, що так дійсно здійснюється моніторинг, в першу чергу, Всесвітньої організації охорони здоров'я на її інтернет-сайті, на веб-сайті офіційному, що щодня практично вона оновлюється, ця ситуація, і можна ознайомитися. Ну, фахівці в усякому разі цим цікавляться. По-друге, у нас Український противочумний інститут у Одесі моніторить ситуацію у світі не тільки з лихоманки Ебола, взагалі з багатьох особливо небезпечних інфекцій. Вони нам присилають інформаційні листи, ну, можливо, трошки із запізненням, але вони такі деталізовані, вже конкретні. І я маю на увазі запізненням щодо статистики цифрової якоїсь, але такі деталізовані. І, ну, тому, в принципі, моніторить ситуацію як Всесвітня організація охорони здоров'я, так і медичні заклади, медичні установи в Україні, ну, я не знаю, в сусідніх країнах, я думаю, теж.
Маємо ще одне питання. Пропоную послухати глядача. Будь ласка, говоріть.
Добрий день.
Добре.
Випадково потрапив на вашу передачу. В мене запитання. Хіба тільки авіаційним транспортом прибувають з епізоотичних стран студенти? Не тільки, а й автомобільним. Так от, до вашого відома, з автомобільних пунктів пропуску представник санепідконтроля знятий. Їх нема там жодних. Ті помешкання з карантинними помешканнями, які були построєні в пунктах пропуску, закриті. Як на це реагувати? Зараз жодного хворого в автомобільних пунктах пропуска не виявляє жоден доктор. Там остались тільки прикордонники та митники. Дякую.
Дякую. Важливу дуже проблему піднято.
Дякую. Да, я дякую за питання, тому що, в принципі, для нас це, ну, це нас турбує, це дуже злободенне питання.
Болюче питання.
Так, дійсно, в 2012 році, це наприкінці 2012 року, на вимогу митної служби, санітарно-контрольні пункти в пунктах пропуску через державний кордон на автомобільних шляхах. Це Бачівськ, Катеринівка, Писарівка, Юнаківка припинили своє існування. Але ну, якби ми не можемо сказати, що у нас зовсім втрачений контроль. Так, дійсно, люди там цілодобово не знаходяться, так як вони знаходилися тоді. Але при огляді транспортних засобів митники і прикордонники, якщо вони бачать якісь, ну, скажімо так, що людина якась підозріла, чи вона виглядає хворою, вони викликають медичну службу і санітарно-епідеміологічну службу за домовленістю. У нас є визначені контингенти працівників, які з таким графіком ну, викликаються на пункти пропуску через державний кордон. Звичайно, це, ну, в певній мірі створює складнощі. Простіше було, коли люди знаходились там постійно. Ну, але реалії такі, на щастя, дуже рідко викликають, ну, тобто митники і прикордонники, і, напевно, не без підстав, бо занесення таких небезпечних, особливо небезпечних інфекцій на територію області протягом останнього року, слава Богу, не було. Сподіваємося, що ми, ну, якби зможемо зреагувати в цій ситуації, ну, також.
Доповнити? В принципі, хотілося б також знати, що от уже говорилося про симптоми вірусу, наскільки його складно діагностувати, виявити на ранній стадії, от, чи є необхідне обладнання для того, щоб з'ясувати, що це саме та хвороба, адже зрозуміло, що для наших країв вона абсолютно незвична. І от, як уже згадували, що дуже висока смертність, на жаль, немає вакцини. Чи є якісь такі зрушення, чи вдасться світовій медицині спільними зусиллями створити ліки?
Я думаю, що проводиться робота певна і інтенсивна в розробці вакцинопрофілактики і ліків від цієї хвороби. Але, на жаль, зараз так, лікування симптоматичне, так скажемо. Я хочу відмітити, що найбільший відсоток зараження – це серед медичних працівників, тобто тих людей, які безпосередньо контактують з хворим. Це як лікарі, медичні сестри і молодші медичні сестри, так і працівники лабораторної служби, тобто де є безпосередній контакт з кров'ю або будь-якими випорожненнями від хворого, бо цей вірус знаходиться в будь-яких біологічних середовищах організму. Тобто відсоток зараження серед медичних працівників дуже високий, він на порядок вищий, ніж при контактопобутовому механізмі.
Тобто для діагностування цієї хвороби і виділення вірусу, так скажем, безпосередньо потрібні карантинні міри і лабораторії, які займаються особливо небезпечними хворобами. Ну і контактно-побутовим шляхом теж інфікуються, звичайно. Вірус потрапляє через які-небудь мікроушкодження шкіри і або неушкоджені слизові оболонки. Також можливий половий контакт зараження, статевий.
Статевий.
Так.
Якраз до теми карантину, от ми багато говоримо про людей, які, скажімо, прибувають до нас, але зараз же от в Ліберії, яка є одним з осередків епідемії, перебувають наші миротворці ООН. Як убезпечити наших військових, які там, в епіцентрі, так би мовити, хвороби, які безпосередньо постійно контактують із місцевим населенням, і вони ж повернуться в Україну, і зрозуміло, що тут буде потрібен серйозний контроль.
Справа в тому, що Ілона Геннадіївна вже сказала, вірус, на щастя, вірус не передається повітряно-крапельним шляхом. Тобто для того, щоб інфікуватися, необхідно мати дуже безпосередній тісний контакт з хворим. І не просто контакт, а з його біологічними рідинами. Тобто з кров'ю, з якимись, ну, вірус взагалі міститься в сечі, в слюні, в крові, в спермі. Тобто, в принципі, для військового ну, необхідно контакт саме з цими біологічними середовищами. Я думаю, що ну, якби навіть миротворці, можливо, якщо вони задіяні під час якихось обрядів, то для цього, ну, тут вірогідний якийсь контакт. Але зазвичай там участь в цих похоронних обрядах там, чи в якихось обрядах догляду приймає місцеве населення. До речі, інфікуються теж часто під час обрядів, бо там є певні, ну, скажімо так, процедури, про які вже не хочеться в ефірі говорити, але які призводять до надзвичайно швидкого зараження, бо є там особливості обрядів. Тому я думаю, що наші миротворці в цих традиціях якби не дуже будуть приймати участь, і це маловірогідно.
Але ж антисанітарія, знову ж таки.
Але антисанітарія, про це якби ми, будь-яка людина, яка відбуває за кордон, в принципі, має змогу прочитати пам'ятки про перебування в тій чи іншій країні, і в тому числі стосовно дотримання вимог особистої гігієни. Якщо в даному плані буде дотримано людиною особисто все, що необхідно, тобто вся там миття рук, вживання води чи ті, ну, якби доброякісної, ну, перш за все, миття рук після відвідування будь-якого громадського місця, то мало ймовірно інфікуватися.
А чи є у нас, ну, не в Сумах, а от хоча б в Україні сучасне обладнання, яке могло б діагностувати і встановити, що це саме вірус Ебола?
Ну, якби нагальної потреби поки що не було, але в нас є в Україні, по-перше, лабораторія особливо небезпечних інфекцій Українського центру контролю моніторингу захворювань, які якби є базовою референс-лабораторією. І у разі потреби до цього долучається лабораторія протичумного інституту, і якби визначено ще дві лабораторії в Одесі, ну, тепер в Донецьку навряд чи. От, а в Одесі і, ну, можливо провести таке дослідження у разі необхідності. В області не буде проводитись. Тут в даній ситуації якби швидко, швидко треба доставляти в якусь із референс-лабораторії, і Україна поділена на три таких зони. Кожна область знає, куди їй треба вести матеріал у разі потреби.
Але тим не менш, якщо раптом виникне форс-мажорна ситуація, от ви вже згадували про ці ж самі ізольовані бокси для карантину, якщо, не дай Боже, припустимо, в Сумщині буде хоча б підозра, так ми бачимо, що ретельної уваги і перевірки вимагає навіть теоретична підозра, що таке може бути. Чи є на Сумщині, скажімо так, необхідні приміщення, ті ж самі бокси, де можна було б розмістити людину, яку варто обстежити?
Ну, це, мабуть, да, питання більше до клініцистів. То так, госпіталь на випадок лихоманки Ебола у нас передбачається розгорнення на базі 4-ї міської лікарні. Там одноповерхове здання і вентиляція як такової немає. Так? Тобто є всі умови для ізоляції хворого. Це перш за все. Персонал, звичайно, проінструктований і будь-яку консультативну допомогу в плані лікування, діагностики лікарі нашої лікарні готові допомагати. Це все робиться і, звичайно, в плані це є на випадок.
Стосовно специфічної лабораторної діагностики, якщо ми говоримо суто про виділення вірусу, <clears throat> його можна визначити методом полімеразної ланцюгової реакції. В області це обладнання є, в обласному лабораторному центрі Держсанепідслужби України є лабораторія ПЛР-діагностики. Тому, в принципі, у разі форс-мажору, я думаю, що, ну, ми безпорадними не залишимось.
Просто для діагностики вона дорога,
Тому Дороговартісно.
Дороговартісна. Тобто, поки немає такої нагоди, по закупівлі немає сенсу витрачати кошти на це.
Кошти.
Якщо буде, дай Бог не буде такої нагоди, то
А взагалі ми, ну якби стосовно, от ви говорите, якщо буде форс-мажорні обставини якісь, у нас, в принципі, щороку відбувається навчання медичних працівників з приводу тактики дій при виявленні якоїсь особливо небезпечної інфекції. І декілька років тому, здається, 3 роки тому, на базі Роменської центральної районної лікарні ми проводили навчання саме про, ну, якби про наші дії, які дії наші будуть при виявленні хворого з лихоманкою, вірусною геморагічною лихоманкою. Тому, в принципі, там було все опрацьовано, були присутні всі медичні працівники всієї області.
І наостанок, буквально парою слів, зараз епідеміологічна ситуація в області стабільна?
На щастя, епідемічна ситуація в області стабільна. Спалахів таких виражених і епідускладнень немає. Ми її контролюємо, і інфекціоністи <laughs> теж.
Дякую вам обом за розмову. Час ефіру вичерпано. Шановні глядачі, я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей в ефірі.